Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм. Тому підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Також можете підписатись на наш інстаграм, посилання в описі. Довбик в Челсі. Іспанські ЗМІ вперто просувають нереальний трансфер. Ультиматум Почеттіно понад 40 мільйонів за українця. Якщо вірити виданню El Nacional, Челсі не полишає надій запросити 26-річного українця. Маурісіо Почеттіно вимагає у керівництва синіх підписати забивного нападника вже в січні. Лондонці нібито готові заплатити понад 40 мільйонів євро, які Жирона відхилила раніше. Втім, зимовий трансфер Довбика виглядає абсурдно. Нападник у нинішньому сезоні вже грав за два клуби – СК Дніпро-1 і Жирона, і елементарно не матиме права виступати за Челсі у офіційних матчах до початку наступної кампанії. Додамо, що Довбик став відкриттям чемпіонату Іспанії, оформивши 11 голів та 5 асистів у 18 матчах. Його контракт з Жироною розрахований до літа 28 року, а ціна на трансфермаркет складає 28 мільйонів євро. Мудрик розпочне поєдинок проти Престона у стартовому складі Челсі. Михайло Мудрик, якому вчора виповнилося 23 роки, сьогодні у стартовому складі вийде на матч Челсі-Престон. На Судакова вистачить, названо трансферний бюджет Наполі на січень. Чемпіон Італії Наполі розраховує серйозно підсилити склад у поточне зимове трансферне вікно. Як повідомляє gonfialarete.com з посиланням на Corriere dello Sport, власник та президент Наполі Ауреліо де Лаурентіс виділить на покупку ігрових футболістів в січні 60 мільйонів євро. Наполі планує підписати кількох виконавців практично в кожну з ігрових ланок. Одним із пріоритетних трансферів для Наполі вважається 21-річний український хавбек Шахтаря Георгій Судаков. Раніше повідомляло, що за нього гірники зажадали в італійців 18 мільйонів євро. Хоча ця інформація не стикується з тією, що повідомлялося раніше. Зокрема, про відхилену українським клубам пропозицію щодо Судакова від Лейпцига на 25 мільйонів євро. Луческу може відновити тренерську кар'єру в найближчі дні. Румун дав позитивний сигнал кризовому гранду. Румун став фаворитом на тренерський місток Бешикташа, інформує Міллієт. Джованні Ван Бронкхорст не зміг зібрати свій штаб, тому керівництво орлів відмовилося від кандидатури нідерландця і повернулися до Луческу. Футбольний координатор Бешикташа Самет Айбаба провів телефонну розмову зі 78-річним ветераном та почув позитивні сигнали. Найближчим часом Айбаба планує вилетіти в Румунію, щоб узгодити всі деталі. Якщо все складеться добре, то вони повернуться в Стамбул разом з Луческу. Бешикташ сподівається оголосити нового тренера до матчу проти Різенспору 9 січня.
Луческу доведеться змінювати свої плани, адже після відходу з «Динамо» він хотів відпочити до літа і початку нового сезону. Робота в Бешикташі виглядає дуже ризикованою. 16-разові чемпіони Туреччини переживають глибоку кризу і вже звільнили трьох тренерів упродовж нинішньої кампанії. Цитаїшвілі назвав головну причину невдач у «Динамо», згадавши про Хацкевича. Грузинський вінгер Георгій Цитаїшвілі, який на правах оренди виступає за «Динамо» Батумі, поміркував над тим, чому не зумів вистрілити в київському клубі. Багато що залежало від мене і від ситуації в команді. Тоді був період, коли «Динамо» переживала не найкращі часи. Не було впевненості, не було такого відчуття, що я потрібен тренерському штабу. Я не говорю про всіх. У штабі Олександра Хацкевича я відчував свою потрібність, розумів, що я важливий гравець. З іншими тренерами я не відчував себе впевнено. А в такому віці, коли ти не впевнений, ще й психологічно не готовий, це дуже важко. Я не скажу, що мені не давали грати. І були свої шанси, але виходити на гру, коли немає впевненості, складно. Тому я не проявляв себе як треба було, як всі очікували. Одноклубники були періоди, коли вони допомагали, були періоди, коли вони не допомагали. Іноді були незадоволені від того, що я багато разів втрачав м'яч. Але це нормально, такий футбольний процес. Я мав бути готовим до цього психологічно. Малиновський отримав одну з найгірших оцінок у складі Дженоа за матч із Болонією. Портал SofaScore поставив українському півзахиснику Дженоа Руслану Малиновському 6,5 балів за матч 19-го туру серії А проти Болонії. Це найгірша оцінка серед гравців стартового складу разом зі Стефано Сабелі та Калебом Екубаном. Така ж оцінка у Матео Ретегі, який вийшов на заміну. Менше тільки у Рідгесіано Хапса та Алана Матура, які вийшли наприкінці гри. WhoScored поставив гравцеві 6,4 бала. Це друга оцінка з кінця гравців у стартовому складі. Малиновський відіграв повний матч. Його статистика в цій грі: 0 ударів, 45 дотиків до м'яча, 25 передач, 19 точних, 4 довгі передачі, 2 точних, боротьба за позицію, 3 успішні з 10, 1 успішна повітряна дуель, 12 втрат володіння, 1 фол, 1 зароблений фол, 4 виноси м'яча, 1 заблокований удар та 2 відбори. Лідер УПЛ погодив умови особистого контракту з зіркою Миная. Раніше хавбека намагався підписати європейський клуб. Схоже, сага з переходом Єгора Твердохліба добігає до свого кінця. Хавбек Миная перейде в Кривбас. Український півзахисник Євген Твердохліб погодив умови особистого контракту з Кривбасом, повідомляє UA Футбол.
За інформацією джерела, 23-річний хавбек уже залишив Минай і перебуває за крок від підписання контракту з командою Юрія Вернидуба. Офіційно про перехід буде повідомлено найближчим часом. До слова, Твердохліб – головний актив закарпатців. Раніше Гданська Лехія готова була викласти за Єгора 300 тисяч доларів, але закарпатці підняли цінник до 400 тисяч. Зазначається, що Кривбасу вдалося трохи збити вартість гравця шляхом прописання в угоді бонусів, однак офіційна сума угоди наразі не називається. Нагадуємо, Твердохліб перейшов в Минай влітку 2022 року в статусі вільного агента з Гірник Спорта. У поточному сезоні провів за лисів 15 матчів, в яких забив 2 голи і віддав 1 асист. Його контракт з клубом чинний до 30 червня 2025 року, а трансфермаркет оцінює футболіста у 500 тисяч євро. Коноплянка нарвався на жорстоку відповідь тренера Клужа. Крім розмов, потрібно щось показувати. Головний тренер Клужа Андрія Мандорліні озвучує свою версію жалюгідного півріччя Євгена Коноплянка в клубі. Гадаю, після відходу легко говорити. Я щиро бажаю йому успіху, якого він тут не мав. Крім розмов, потрібно щось показувати, коли настає час. Мені більше нема чого додати. Бажаю йому вдачі, а я більше не буду пояснювати, чому він нічого не показав тут. Наводить слова Мандорліни Діджі Спорт. Додамо, що Клуж йде на другій сходинці чемпіонату Румунії, відстаючи від Стяуа аж на 8 очок. Євген Селін упевнений, що мій досвід піде на благо команді. Як захисник збірної України Євген Селін підписав контракт із клубом другої ліги Юкса Тарасівка. Селін записав відеозвернення до вболівальників хрестоносців. Вітаю футбольну родину ФК Юкса. Радий приєднатися до команди. З нетерпінням чекаю можливості вийти на футбольне поле у футболці хрестоносців. Упевнений, що мій досвід піде на благо команді. На нас чекають нові досягнення на радість уболівальникам. Разом до перемоги! Протягом кар'єри Євген Селін виступав в УПЛ за «Металіст», «Ворсклу», «Динамо», «Десну», «Чорноморець», ЛНЗ, а також низку із зарубіжних клубів.